Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас вже 8 липня. І займаюся такою цікавою роботою. Переставляю магазини, де є мед, під низ. Роблю це для того, щоб, по-перше, бджоли перенесли звідти мед і не годувати бджіл зиму. Тому що ціна цукру і ціна меду, немає там зазорів, і годувати бджіл також бажання в мене немає. Це по-перше. І по-друге, це щоб зберегти магазини від, верніше, суш в цих магазинах від молі. Ну і відповідно, де потрібно, без того не обійдеться, догодувати бджіл взиму. Ну і було комфортно зверху до них дивитися. Майже постійно у нас в цьому році був якийсь чи не якийсь підтримуючий взяток. І знайшовся сонях там за 2 кілометри, буквально там 6-8 гектар. І є дуже далеко, там за кілометрів 5. Сумніваюся, що на цьому місці щось принесуть. Такий план. Годувати бджіл не планую ніде. На виїздах також поставив поменше магазинів, щоб бджоли заносили просто гнізда і не прийшлось їх загодовувати. Ну і на прикладі покажу, там, як я це роблю. Цікаво, звичайно, чи перенесуть вони з тих рамок, чи не перенесуть. Але я думаю, що в нас ще липень, серпень, вересень і там жовтень, що за цей час з магазинної рамки на 300 вони перенесуть. 145-ю, відповідно, ситуація більш прикольна, тому що можна просто 145 медові залишити, то і все. Потім нижні забрати пусті, якщо буде потреба. Можливо, і так і буду зимувати, заберу весною. Подивимось по ситуації. Так, оцак це виглядає. Зверху, значить, у нас тут фіолетовий і блакитний — це 300 рамка, внизу 2 145. Буду залишати по 2 145. Все остальне перетоплюю. Я вже показував, там рамки топлю. І 145 поперетоплюю. Ну, 145 простіше, так як тут, наприклад, один повненький з медом. За весь сезон вони зробили. Ну, тут таке там відсотків 30-40. Ну, якщо щось принесуть, буде чудово. Тут 2 трьохсотих, верхній, там більш з медком також буде що скласти. Ну і причому такі варіанти можна і залишати взиму. Тут 145, тут 145, тут 300.
Якщо в 300-му, наприклад, 6-8 кг меду, особливо якщо там сітка, я його ставлю на сітку, потім 145-ту просто суш, і потім вже, скажімо, гніздовий, то я думаю, вони без питань його переносять за цей час. 100% 145-ї повинні переносити. Ну, тим паче такий довгий ще період, там 3 місяці носити, а то й 4, як погода піде, без проблем. І вони цих 6, там 8 кг, десь 10 в магазині, як в якому, перенесуть сюди. Причому в 300-х цього року так вийшло, що я також не качав. І в них також в 300-х є медок, там якихось 6-8 кг, плюс знизу 6-8 кг, плюс, надію, ще хоч щось піднесуть. Десь трішечки літають, працюють, видно. Можливо, щось там соняшник яких там 5-10 кг може показати все-таки в зоні доступу. Було б чудово. Якийсь цукор залишився там з минулого року. Якщо прийдеться якийсь вибірково догодувати, прийдеться догодувати. Так, в загальному цукру купувати не збираюся. І робити роботу заради роботи також не збираюся. Якби була ситуація більш-менш стабільна, можна, звичайно, спробувати вгадати, понадіятися, що буде ціна на мед, щоб не робити скільки цієї лишньої роботи, а просто зняти магазини, відкачати, ті загодувати. Ну, в цьому сезоні я дуже сумніваюся, що так буде, тому що там є дані, скільки експортували вже меду в цьому сезоні. Там цифра, якщо я не помиляюсь, наближається вже до 40 тисяч тонн. А враховуючи, що у нас там в середньому це роблять 50-60, то цього меду, що буде в цьому сезоні, цілком достатньо, щоб закрити цей середній експорт. Ну і ціна в кращому випадку щось так підросте в наступному році. А робити в даний час щось на довготривалі забіги, це немає сенсу і, скажімо так, не поважати себе, щоб робити скільки лишньої роботи і наробитися. Тому якийсь такий план. Все попереставляю. Так, оці ще нічого не робив. Як правило, на цих сім'ях, де старі, скажімо, матки, ну не старі, а минулорічні, з яких я лише розплід там забирав, дивився, щоб вони не роїлися. У них до 2 магазинів меду.
Значить, один під низ, один десь, можливо, на іншій сім'ї потрібно. І таким чином все попереставляю. Це займе якийсь час, звичайно, але потихеньку. Без проблем це зроблю. Тим паче, наразі у нас знов пішов цикл жари. Зранку лише можна працювати і вечірком. Так потихеньку попереставляю, де це можливо. І все. Таким чином зменшу собі роботу. Не будемо робити попит на цукор. Ну і не будемо займатися перевиробництвом меду. Всім дякую за увагу, всім пока.